Добрий день, любі друзі, усі, хто вивчає Святе Письмо, уроки суботньої школи. Сьогодні в нас урок, який має назву «Найменшим із братів». Як завжди, кілька думок. Думка перша. А чиї вони брати, ці найменші? Бо коли я думаю, що це мої брати, то я великий брат, а в мене є найменші. Тому й відноситись до них треба як до найменших. Але Христос, пояснюючи це питання, у Євангелії від Матфія, 25 розділ, 40 вірш, каже: «Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». То це найменші брати для Христа, а не для мене. Тому для мене вони найбільші брати, бо це ж брати Христа, дорогоцінні брати. А хто це таке? Мандрівники, нагі. Мандрівники – це пришельці по-російськи. Недужі, ті, що у в'язниці, ті, що бажають хліба, води і так далі, і так далі, і так далі. Усі нужденні – це мої брати, бо вони брати Христа, а я його син. Ще така думка по пам'ятному віршу 25:34 від Матфія. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлено вам від створення світу». Тут теж є питання. Ми завжди молимо Бога про благословіння. А з цього пам'ятного вірша можна зробити висновок, що благословляє він тих, хто ділиться своїми благословіннями. З 25 розділу Матвія.
Хто від Бога має хліб і віддав кусочок цього хлібу, він буде мати ще хліба, буде мати благословіння. Хто має від Бога воду і віддав частку цієї води, він буде мати благословіння. Бо Бог бажає зливати на цю землю і на всіх людей, на своїх менших братів благословіння через мене. Тому, коли я ці благословення залишую в себе, для себе, то Бог, мабуть, не буде ці благословіння мені давати. Він дасть комусь іншому, кого він може, як пише сестра Вайт, використовувати як свій канал для злиття оцих благословінь. Ще таке питання, хто ж це ці мої брати? Це брати Ісуса Христа. І дивіться, Ісус, Він не ділить своїх найменших братів по релігіозним приналежності, належності, по віросповіданню, Він не ділить їх по доктринальній якійсь конкретиці. Це дуже важливо. Бо іноді у віруючих людей, навіть коли вони роздають гуманітарку, є така спокуса цю гуманітарку прив'язуватися до того, а людина буде вірити, як я, чи ні. Це не 25 розділ Євангелія від Матфія. Бо по Євангелію від Матфія 25 розділ я повинен давати допомогу кожному без залежності його віросповідання. Може, він і атеїст, але він повинен від мене мати допомогу. Це дуже важливо, і Христос це якось сказав отой людині, яка спитала, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне. Він каже, заповіді, виконуй заповідь. А які заповіді? Дві заповіді. Люби Бога, люби ближнього. А хто мій ближній? І цим ближнім Христос йому показав, що може буде самарянин. Люди, які були ворожі до юдеїв, юдеї були ворожі до них, але Христос показав, ти його, як ближнього свого, повинен любити як самого себе. Ще думка по Лука, 4 розділу, 18-19 вірші.
Це місія Христа. Місія, яка в нього була місія? На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Оце доктрина Христа. Це доктрина Христа. Щоб звіщати вбогим добру вістку. Перше, що ми повинні нести найменшим братам Христа, це добра вістка, що в них є батько, в них є й брат, який віддав життя своє за них. Це перше. Потім підуть субота, їжа і так далі, і так далі, і так далі. Але перше визволення. Визволення сітей дьявола, з тюрми дьявольської. Відношення до вбогих. Коли ми пам'ятаємо, що це найменші брати Христа, то відношення повинно бути саме краще. В єврейській мові праведність – це цдака, слово таке цдака. І ви знаєте, як вони розуміли цдаку? В них є таке висловлювання в євреїв – робити цдаку. Робити цдаку – це робити милість для нужденних. І дивіться, життя пророків, пророк Єлисей. Більша частина його чудес була направлена на нужденних. Ну, жінка, яка була жінкою пророка, який помер, і прийшли до неї, щоб взяти дітей в раби. В неї була велика нужда. Єлисей прийшов і їй допоміг вирішити цю нужду, чудо звершивши. Потім в неї, у іншої жінки заболіла дитина та вмерла. Єлисей прийшов і до цієї жінки вирішити її нужду. Потім ми читаємо, що у людей не було що пити, бо вода була гірка. Єлисей прийшов і зробив цю воду кращою. Іосиф Флавій – це видатний історик іудейський. Він пише таке, що через 800 років після Єлисея люди пили з задоволенням оцю воду, яку колись зробив Єлисей питтєвою.
У людей, які зварили їжу, смерть в котлі. Єлисей приходить і допомагає. Христос приходить і допомагає. Це дуже важливо нам розуміти, яка наша перша місія. Юноша багатий приходить до Христа, каже: учитель благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? Христос каже: виконуй заповідь. Знаєте, ми іноді, як адвентисти, для нас заповіді, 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 ми виконуємо заповіді, 10 заповідей є, все в порядку. Ну, Христос каже: виконуй. Юноша каже: та я виконую. А Христос каже: ти виконуєш букву. А що ж таке дух? А дух – це піди, все роздай нищим і йди за мною. Тому, коли ми кажемо 10 заповідей, 10 заповідей, то кожному з нас є питання, а ми дух чи букву виконуємо? І це дуже важливе питання для кожного з нас. Ну, от такі думки, які прийшли до мене, коли я вивчав цей урок, і якими я з вами бажаю поділитися. Хай Господь усіх благословить у цьому вивченні. Слава йому за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.